Чи задумувався ти коли-небудь, чи задумувалась ти коли-небудь, що всі, хто тебе оточують, всі шукають в тобі якоїсь вигоди? Так, тобі не почулося. Що таке вигода? Вигода – це відповідь на запитання, для чого мені це, чи для чого мені хтось, чи щось, якщо конкретніше. І вигоди бувають двох видів. Вони бувають зовнішні і бувають внутрішні вигоди. Зовнішні вигоди – це те, що нам приносить гроші, це те, що нам приносить успіх, це те, що нам приносить якусь їжу, там, наприклад, одяг, якісь ось отакі м, подарунки, ось все таке, що є матеріальним, що можна купити, і ось це називається зовнішньою вигодою. Тобто ми ходимо на роботу з якоюсь вигодою. Ми отримуємо якісь за це кошти, або ж якісь там раніше були купони, ще щось, ще щось, ще щось. Так? Я спілкуюся, наприклад, з якимось там торгашом, так би мовити, через те, що у мені він дає, наприклад, якісь речі по, по яких занижених цінах, наприклад. Так, я спілкуюся з якоюсь людиною, бо вона мені надає якісь послуги. І ось це є саме тими вигодами, які ми інколи просто не помічаємо. Ще є внутрішні вигоди. Внутрішні вигоди, вони несуть і відповідають за наші емоції, за наш психоемоційний стан, за те, що ми відчуваємо якесь щастя, радість, якісь емоції, якесь щось нас переповнює, підтримку, можливо. Ми відчуваємо своє визнання, що ми ну, потрібні цій людині, і поряд з цією людиною я почуваю себе якоюсь вау, кайфовою, класною, гарною, там, не знаю, прийнятою чи, чи ще якось потрібною. І ось дуже багато помічних таких, допомагаючих таких професій, це як от і у мене психолог, я відчуваю себе потрібною, в мене є вигода, наприклад, як би це вам дивно зараз не звучало, і ви все так, якщо почнете розбирати всіх людей, які вас оточують, у кожного є якась вигода на вас, так? І ви також маєте якусь вигоду від когось, але що я хочу сказати, якщо у вас, ну, вам здається, що ні, я ж не така, зараз нападете на мене, можливо, там щось, ні, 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 це ти щось придумала, можливо, я щось і придумаю, але подумай, подумай зараз. Ти живеш зі своїм чоловіком, чи є в тебе якісь вигоди? Якщо в тебе немає жодних вигод, в тебе все кайфово, то ти себе обманюєш. А обманюєш чому? Тому що, дивись, якщо в тебе ніякої вигоди немає, тобі класно, отже, ти отримуєш все-таки від цього партнера або гроші, або, наприклад, секс, або ти отримуєш якісь позитивні емоції, кайф, те, що тобі дарують подарунки, ще щось, ще щось, гроші. От саме те відчуття, яке ти отримуєш, щастя, от це все спокій, там, стабільність, це все вигода все рівно. Ти з вигодою знаходишся в цих стосунках. Якщо тобі зараз погано в твоїх стосунках і ти перебуваєш в них вже терпиш щось там якось, все рівно задумайся, яка вторинна вигода є в тому, що ти не йдеш від цього партнера. Тому що якщо жінка чи чоловік не йде з стосунків, то якась вигода тут є. Все рівно, як би ви не говорили. Є просто вигода того, що мені не потрібно змінюватися. Тобто мені подобається мій стан, мені не треба нічого змінювати, мене все влаштовує, і з якоюсь вигодою я тут знаходжуся. Або я живу, проживаю в його квартирі з його батьками чи не з його батьками, і я таким чином просто маю якесь стабільне своє життя. Я отримую гроші, я отримую ще щось. Навіть якщо, так може, так би мовити, тобі чоловік роздає люлей, можна так сказати, у лапках, то і тут може бути якась критися вторинна вигода того, що ти е, із того типу жінок, які просто виходці з якихось <clears throat> травм, з травматичного свого дитинства, і ти проживаєш постійно один і той же сценарій. І тобі це потрібно зараз. А потрібно тобі для це для того, що щоб ти, чим більше, чим дужче твій чоловік до тебе погано ставиться, чим дружина до тебе погано ставиться, обзиває, там не цінує ще щось, тим більше ти розумієш, що ти знаходишся не там, де ти хочеш. І в тебе є вибір. Уже тоді в тебе є вибір, коли ти вже відкриваєш свої очі, ти свідомо, ти усвідомлюєш, що з тобою відбувається, і ти вже маєш хоча б якийсь вибір того, що ти можеш просто або залишитися далі в цих стосунках, але вже не брешучи собі, що в мене немає вигоди знаходитись в цих стосунках, або ж просто береш свої ноги в руки, як кажуть, і виходиш з цих стосунків. Тому за кожною, за кожним спілкуванням, за кожним чимось стоїть якась вигода конкретна для тебе або ж для людини, яка з тобою спілкується. Дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи ні, що для вас було дуже противним таким, як кажуть, чи проти таке протиріччя, можливо, у вас якесь, чи згадалася якась ситуація, можливо, якісь є приклади, буду дуже, е, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, подивитися вашу думку, чи ви погоджуєтеся взагалі з моїми такими думками, тому що скільки людей, стільки думок, я нормально, спокійно ставлюся до кожної думки, тому, так би мовити, завжди шукайте собі ці вигоди, да? От це, це питання, що для чого мені це, для чого мені ця людина, чи для чого мені ця ситуація, і от шукайте ці вигоди самостійно. Так? Якщо ви не можете справитися з тим, з тою ситуацією, яка у вас вже в житті відбувається, ви там не можете зрозуміти, а яка ж ось тут у мене вигода, то підіть просто до спеціаліста, можете записатися до мене через соцмережі, Facebook, Instagram, в приватні повідомлення. І ми домовимося з вами про консультацію, тому що вигоди вони є. Як би то не було, вигода є за всім. Навіть як би зараз вам було прикро, не прикро це чути, зараз у нас повномасштабне вторгнення, і воно для чогось і для когось. Якась вигода для когось зараз є. Це печально, це дуже прикро насправді, але люди прийшов час просто відкривати очі і жити свідомо. Коли ми усвідомлюємо, що з нами відбувається, і усвідомлюємо е, якісь певні дії, які призводять нас до того чи іншого результату, тоді у нас краще складається життя. Тоді в нас є шанс хоча б на якесь виправлення чогось в своєму житті і просто перешагнути, як кажуть, оту сходинку, і просто піти далі. Тож, дорогі мої підписники, дорогі мої майбутні клієнти, нинішні клієнти, всі, хто мене слухає, знайомі, незнайомі, поставте, будь ласка, клас, лайк якийсь, вподобайку, напишіть якийсь коментар, якщо вам буде нескладно, підписуйтеся на мене. І якщо ви захочете зі мною поспілкуватися, розібратися зі своїм життям нарешті, розібратися в собі, хто я такий, як я до цього докотився, як кажуть, то ласкаво прошу до мене в особисті повідомлення. Бережіть себе, люблю вас, обіймаю.